Рекордне!
І ганебне. В Україні найнижчий у світі рівень довіри людей до влади – лише 9%. Це дані компанії Gallup, однієї з найвідоміших у світі компаній, яка вивчає громадську думку. Щороку вони проводять дослідження більш ніж у 130 країнах світу.
Страшне?
Не те слово, бо в перший рік після Майдану довіра була значно вищою.
А може, в усьому винні журналісти? Це ж вони 5 років розповідають про погану владу, корупцію та зраду.
Це дуже популярна версія. І справді, за часів Януковича такої кількості критичних матеріалів про владу у всіх медіа просто не було. Тому інколи може здаватися, що ситуація з корупцією стала навіть гіршою, ніж була до 2014 року. Але це неправда. Довіру знищує не критика влади, а відсутність реакції на цю критику. В усіх демократичних країнах медіа та соцмережі тільки те й роблять, що критикують владу. Але 9% довіри є тільки у нас.
А може, це все політики-популісти?
Гарна спроба, але ні. Це ж не Україна вигадала ляшків, це світовий тренд. Але 9% довіри до влади лише в Україні.
То може, справа у завищених очікуваннях після Майдану?
Так, це правда, очікування після Майдану та активної фази війни були справді високими, але не завищеними. Жуйте сраку всі ті, хто називає завищеними очікування змін. За них заплатили життям Небесна Сотня та 10 тисяч загиблих під час війни.
І що з цим всім робити за тиждень до виборів?
Все просто. Наприклад, на це можна реагувати ось так.
За 5 років ми створили надзвичайно потужний фундамент нашої власної української хати.
Як Мунтян кричить на щитовидну залозу, аби та відновилася, так і Порошенко кричить на своїх виборців, аби зцілити свій рейтинг. А якщо до цього відео зробити субтитри, то вони будуть капслоком та жирним шрифтом!
Армія, мова, віра – це є надійні основи нашої української державності.
А можна якось без криків?
Легко! Завжди можна спробувати прокинутися простою людиною з народу, щоб не асоціюватися з владою, частиною якої, нагадаю, і є народні депутати. Пані Тимошенко з тим хот-догом, наче неціловане дівча, що тренується на помідорах. Словом, якось непереконливо. Але мене найбільше хвилює інше питання. А якщо працівниці заправки були прихильницями Порошенка чи Зеленського, вони плюнули їй у хот-дог?
До речі, про Зеленського. Може, у нього є відповідь, що з цим усім робити?
Шо-шо, кіно дивитися?
Волю Голобородько!
Доброе утро, господин президент.
Дивіться продовження історії народного президента.
З цього трейлера ми дізналися, що президента Голобородька посадять у тюрму. Мабуть, ці епізоди додали, щоб захопити і ту аудиторію, яка колись голосувала за Януковича.
Я умер. Как политик, да.
Я не знаю, які рейтинги будуть у серіала. Думаю, аномально високі. А що там буде в реальності, подивимось через рік, коли Gallup оприлюднить дані про рівень довіри українців до влади, якою б вона не була.